Отже, сьогодні говоримо про Мадрид. І я підготувала для тебе перелік локацій, які ти точно маєш відвідати. Взагалі, це місто стало для мене відкриттям минулого року. А остання локація в цьому відео просто покорила моє серце. Ну що ж, поїхали досліджувати Мадрид. Розпочинаємо з королівського палацу. Я всередину не заходила, так як мало обмаль часу, а ви можете купити квиточки завчасно і наблизитись трішки ближче до історії. А ще там поруч є тераса з дуже гарною панорамою на парк і місто. Далі йдемо до популярної будівлі Каса Гаярдо. Мене насправді вразила не вона, а сквер поруч. Таке було відчуття, ніби я десь по Нью-Йорку гуляю. Потім через вулицю Гранбія прямуємо до головного ринку спробувати найсмачніші тапас. До речі, тапас – це концепція невеличких закусок у Іспанії. Коротше, опинившись там, мій маршрут трішки змістив свій розклад, тому що хотілося спробувати абсолютно все. А після двох келихів вина і купи смаколиків досліджувати Мадрид стає ще приємніше. Обов'язково зробіть зупинку на червоній площі Плаца Майор. І на завершення цього дня підіймаємося у бар на даху з шикарним видом на Мадрид. Вхід платний, але повірте, воно того варте.